Пробачте, це не С Т С. Зараз. С, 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 с. Вот так. Нюх чотирнадцять представляє. Одному городі в Україні. Пф, ой. Зараз. Вже був кошик. Жив був Компот і його сестричка Карамелька. Да. А ще є інші коти на світі. Кошик, Карамелька і Компот. Не спи! Прокидайся! Три кота, два кота і одна кішка. Нові пригоди. Журнал. Так, камера пішла. Да. <clears throat> Ну, починаємо. Колись Кошик, Карамелька і Компот дивилися на тату і що він там робить. Ух, нарешті закінчив журнал. Блін, тут книга не поправлена. Ну, добре. Ух, тепер викину ту ручку і поп'ю лимонад. Тато, а що таке журнал? О, котята, журнал — це така весела книжка комікс, де показує різне фотки, комікси, розмови, головоломки, пазли та і все проче пто. Пто. Там є багато чого і всього. Можете подивитися і насолоджуватися. І я збираюсь ці книжки продавати в кафе. Та мав разі журнал? Да, я мав разі журнал. Книжковий журнал. І вам даю вам завдання занести в ці книжкові журнали в кафе, щоб ми могли подивитись. Окей, тато. Да, тато, все буде зроблено.
Ото то веселий журнал, тобі скажу. І що тут особливого? Тут просто написано. Ж. Тут все напутано ж просто. Да, ти прав, в мене теж тут напутано. Чомусь тут в мене в зеленому книжці тільки одні, тільки якісь там, не знаю, кораблі тільки. А в мене якісь гриби. А в мене принцеси з принцом. З плюс Зельдою. З гри Nintendo Switch. Ці книжки треба наоборот перемістити. Але як? Да, як? Є одна ідейка. Друзяки, ну, це був пауза, я вам скажу вам. Така працює. Дальше. І ось тато та дивиться пірат. А тимчасово Кошик, Карамелька, Компот йшли в татову кімнату і вирішили все розписати. Так, потрібен фломастер. Так. Так. Ще ну-ка. Отак, принц по принцесу. Ідеально. Моя черга. Е моя. Ідеально. Тепер давайте нести його в магазин. В кафе. Да. І ось Кошик, Карамелька і Компот прийшли в м- кафе. Добрий день, Фелікс. Е, ми принесли книжкові журнали. Ну, тато попросив нас. Да, звісно ж. Хм, що це мені ваше лице знайомо вам? Е, це не моє лице. Не моє. Воно чуже. Вам скажу, це чуже. Не моє.
Ви нам брешете. Я знаю, що це ваше. Ні, не моє. Да, це ваше. Я не знаю. Все, давайте кладіть книжки, йдіть додому. Окей. В зелений, в- ну вот сюда. Синій вот сюда. Блін. Ну і добре. А червоний вот сюда. От і все. Ех. Тепер вони будуть раді. Ага. І тут до них прийшов друзяки. Привіт! Так, компот злізь вже. Ой! Ви с- м, тато, с- ваш тато сказав, що тут продається журнали. Ага. А можна ми їх прочитаємо? Да, будь ласка. Да, в- да читайте, вон ж вони. Я візьму е, синю, а я зелену. Зелену. Ой, краще червону. А я зелену дам кар... м, лампочці. Окей. Блін, ми ж забули. Ми ж забули, що ж. Ой. Блін, ну як же. Ах, почекай. От. От так. <clears throat> Тут, друзяки, я ж забув, що ми. Що? Лампочка і Саршик. Шик і шуруп тільки то і вот. Читають по різних книгах. Да, і що зараз буде? Кораблі б'є. Краще ж газету прочитаю. Та блін, ну о, так. Принцеса і принц б'є. Краще я теж журнал прочитаю.
Це теж не по чому. Гриби це відстой. І пироги теж. І це. І це. Журнал, газета краще. Ех, ну ось. Що ми натворили? Ага. Давайте що ли підемо геть. Давайте. Не виходить. Геть. Ну давай попробуємо так, якби. Що ми. Ну ні, реально не виходить. Ну добре, просто отак зроблю. Чи я так не можу. Ех, ну добре, хай так буде. По-іншому буде. Ну добре, дальше. Ех, чому. Чекайте, ну а чому не можемо вийти? Я не знаю. Ну може нас не виходить. Ха-ха! Це знову я, ваш заклятший враг на світі. <gasps> Ти! Да, получай. Дивно, шарик не лопається. Блін. Ех. Ну добре. Получитаєш. і уі, у, у, у. Да блін, ну заходь вже в туалет, блін. Вот так. Камера не хоче двигатись. Вот і все. Покінчив з ним. Так, камера йде, йде. Тепер ваша черга. Получай! Ой, автомат не працює. Тоді пироги. Ей, е, о, ей. Ей, ей, ви все тут розкидаєте. Кажу, де Фелікс? А иначе ми кинемо тебе пірожками. Нет, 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 не треба. Я все поясню. Я вбив вашого Фелікса. Кейоу. Фу, я жив. Ну добре, ще зустрінемось. Компот і карамелька. Я тут. Ей, проступись. Знову я трансформуюсь.
Ну ось він зник. І що далі будемо робити? Придеться все татові сказати правду. Знову. І ось котята прийшли к татові. Да. <coughs> Так, що там далі про пірожне? Тато! О, котята ви віднесли? Ми віднесли. А от ми коли ми прочитали той твій журнал. Да, іменно твій. То все наплутано. Ви е, в синьому якісь там принцеси з, з- принцеси з принцом. А на червоному гриби? А в зеленому якісь кораблі дурнуваті. Ну, це фантазія, друзяки. Що ж могло бути? Ти. Це ж моя робота, не ваша. Та приберіть ту дурню. Отак. Та. Все. Ну, пробач, нам при... Блін. Ну, пробач, нам прийшлося це зробити. За твоєю допомогою. Що? Ви взяли фломастер і все змінили? Да, має все бути по правді, а я не так іначе. Друзяки, не можна писати книж в журналі і все, що заплутано. Іначе нічого не получиться. Він прав, не треба було міняти журнал. Все зрозуміло. От і добре. Тепер йдіть і дивіться мультики. Да, що ж ми так занадто договорились. Я цим згоден. Отак отята зрозуміли, що ж журнала не можна все змінювати, а тільки його не всти кафе. Кінець. Без назву кінець.